Вітаємо вас! Сьогодні ми з вами ідемо в Укрпошту. Буду вас знайомити з усіма найкращими закупівлями цієї дуже крутої компанії, де керівник отримає заробітну плату більшу, ніж президент Штатів. І так, знайомимося. Укрпошта написала, що 3 лютого 2025 року процес автоматизації остаточно завершено. І 100% Укрпошти оброблятиметься на роботизованих лініях. Ну, ймовірно, ви їх можете побачити в кожному відділенні, там, де сидять заморені працівники, оператори, там до якої до 9 години, да, зараз вони працюють. Мабуть, вони роботизовані. Ймовірно, їх і називають роботами. Значить, що пише ще Укрпошта? За словами керівника, тобто Смілянського, а процес автоматизації сортувальних центрів інвестувало у 2024 році 1 мільярд гривень. Це сказав сам керівник Укрпошти. І назвав їх власними коштами. Тобто Укрпошта живе окремо від України, і власними коштами Укрпошта покращує роботизовані центри, замість того, щоб покращувати роботизованими дронами і забезпечувати війська, які охороняють мирне життя роботизації пана Смілянського. У 2024 році в автоматизацію було інвестовано понад 1 мільярд. Ми витратили їх на придбання обладнання у вітчизняних виробників. Можна запитати, чого ці вітчизняні виробники не виробили дрони? Для того ж забезпечення безпеку підрозділам і офісам Укрпошти, які були в Курахово, які були в Селідово, які були в Покровську, в Авдіївці і так далі. Ну і далі я вам покажу те, що ви знаєте вже всі, як пан Смілянський почав мірятися заробітною платою із паном Трампом. І пан Смілянський вважає, що 42,6 тисячі доларів в місяць – це взагалі небагато, особливо в порівнянні з тим, за що відповідає пан Трамп, якому нараховують 300 тисячі доларів в місяць. А ми знаємо, що в минулій каденції пан Трамп відмовився від заробітної плати і працював просто на свою державу, бо він і без того не є бідна людина. А пан Смілянський не може собі дозволити, він же ж працює так би мовити, на державному підприємстві. Ви зараз мені скажете, це публічне підприємство, у нього свій баланс, я з вами згодна. Так, але чогось публічне підприємство працює в тих містах, які вже захоплені, і ці міста є українські. Чомусь публічне підприємство дозволяє собі утримувати штат в 32 тисячі осіб і далі скуповувати якісь послуги у компанії, в якому один або два працівника в штаті. І далі зараз ми вам повідаємо. Укрпошта у 2024 році провела торгів на закупівлях, ну, на PROZORRO, понад 6 мільярдів гривень. Це дані Дозорро. Зараз ми можемо подивитися, Що і куди витрачала Укрпошта? Зараз ви бачите у себе на моніторах, що було проведено 2750 закупівель. Бачимо, що очікувана вартість, ну, якби те, по чому вони хотіли купити, 6 мільярдів 200 мільйонів. Бачимо транспортні послуги 1 мільярд 400 мільйонів, нафтопродукти 1 мільярд 167 мільйонів, послуги ремонту. І, слухайтеся, і нафтопродукти закуповуються, і транспортні послуги закуповуються, і послуги ремонту транспорту також закуповуються. Це важливо, далі я вам скажу чого. І бачимо, що ділові послуги юридичні 258 мільйонів. Уявляєте, скільки можна було закупити дронів і залишити живими? Тобто це могло залишити живими мінімум 2000 осіб на полі боя. Мінімум. Лише одна оця стаття. Я вже мовчу про ті всі інші. І що ж, продовжуємо з вами вивчати нашу прекрасну Укрпошту. А зараз я вам покажу, на кого ж найбільше було витрачено грошей в цих закупівлях. Тобто ми розкрили лоти і хочемо вам сказати, що 673 мільйони 881 тисяча пішли в адресу одного постачальника, який називається Українські інтелектуальні системи. І саме цікаве, що крім Укрпошти, в цієї прекрасної компанії ніхто нічого не замовляє. Ну, тобто створені один для одного, ну таке кохання у них. Що вони закуповували, ви зараз можете бачити і по датам, і по видам. Ну, ось бачимо, що було проведено раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім предметів закупівлі, 8 лотів на загальну вартість, повторюся, 673 мільйони 881 тисяча. І це ТОВка Українські інтелектуальні системи. А давайте зайдемо, як завжди, і вивчимо, а що ж таке ці системи інтелектуальні. І ми бачимо, що нам показує Clarity Project. Ця компанія перемогла в 15 закупівлях, підписала 15 договорів на суму 1,3 мільярди. 1,3 мільярди. Створені один для одного. І бачимо, що єдиним покупцем, єдиним замовником є Укрпошта. Це ми з Clarity. А тепер заходимо в звітність Укрпошти, і я вам доведу, що там працює 32 580 581 тисяча людей. 32 тисячі 581 людина в штаті в Укрпошті. Це вони показали в своєму балансі. І далі ми бачимо, що другим по розмірам постачальником в Укрпошті є така собі компанія Норді. І ця компанія Норді постачає у нас міжнародні перевезення. Зараз ми і познайомимося з цією компанією. У неї ОКПО 44 96 52 36. Заходимо на Clarity Project і бачимо, що Укрпошта єдиний замовник цієї компанії. І він скупився на два договори. І це тільки в лютому 2024 року. Вони почали працювати в лютому і в березні. І ці договори були підписані на суму 372 мільйони. Ось отакі у нас прекрасні речі. Далі я хочу показати ще про ці компанії, що, наприклад, у компанії Норді працює два особи. І вони ось показали в звіті в 2023 році. А вже на початку 24-го вони виграли закупівель на 330 тисяч. А знаєте, що ще далі цікаво? А далі ми будемо вивчати, а хто є хто в тій компанії Норді. Коли ми з вами заходимо, углубляємося в Clarity Project, в інформацію про цю компанію, ми бачимо, що в Норді один із власників під прізвищем Віктюк є така собі жіночка Віктюк Олена Іванівна. Вона є ФОПом, їй 31 рік, і вона прийняла також участь в закупівлях, і також Укрпошта. І вона продала послуг, заслухайтеся, на 458 мільйонів 410 тисяч. І це було в 2022 році. І єдиним замовником цієї компанії була Укрпошта. Це ми також все бачимо не в компанії, а у ФОП Віктюк Олени, якій 31 рік, згідно даних Clarity Project. Але знаєте, це ще і не це все. Ми знайшли про цю саму компанію Норді різну інформацію. От вони в 23-му році подають, що в них в штаті 20 людей, а в 24-му році подають, що 37. Ну, якби, ну, це, можливо, десь вони повторювалися в своїх даних і різні звіти здавали. Ну, ви ж знаєте, ми вивчаємо завжди таку інформацію. І ще така цікава постачальна компанія для Укрпошти одноразова. Вона також працює спеціально для Укрпошти, і назва цієї компанії – охоронна компанія «Вартові партнери». Вони продали послуг охоронних компанії Укрпошта на 49 мільйонів 225 тисяч.
От така у нас історія. І ще така одна компанія Вінкол, ну це кол, ну тобто дзвінки вони продають. Вони продали послуг на 150 мільйонів Укрпошти. Це також згідно даних Clarity Project. Що ще цікаво, що маючи 32 тисячі в штаті, вони купують послуги охорони, послуги прибирання, послуги перевезення, послуги одноразових ФОПів, які такі кишенькові. От, наприклад, бачимо послуги перевезення пошти автомобільним транспортом. Пам'ятаєте, я на початку ефіру показала вам, що вони закуповують і послуги транспортування, і ремонту транспорту, і нафтопродукти. І, тобто, розумієте, десь має бути якась середина, або хрестик, або білизна. І, значить, бачимо, що 10.12.24 року закуповують послуги перевезення пошти на 79,7 мільйонів. У кого? У якоїсь компанії Кіт Карго. Взагалі вони з ними торгували на 55,9 мільйонів. І Кіт Карго пише, що вона буде робити перевезення більше там, ніж на 2 мільйони кілометрів. Заключила, компанія була заснована аж у 2003 році, і в цій компанії заключено по ProZorro 8 контрактів на 325 мільйонів. Але першу пропозицію вони подали лише у 2022 році, тобто почали приймати участь. А далі ми вивчаємо цю компанію, яка називається Кіт Карго. Ця компанія подала такий документ в закупівлях, довідку про свій транспорт. І ми бачимо звітність. І ця компанія подала звітність річну за 23 рік, де вказала, що в неї в штаті 17 осіб. А тепер слідкуємо за наперстками. Вони подають довідку, що компанія ТОВ «Кіт Карго», учасник тендеру, підтверджує відповідність встановленому кваліфікаційному критерію. Ну, тобто Укрпошта написала такий критерій, за яким вона хоче бачити учасників закупівель, в яких є якась наявна кількість власного транспорту. І ця компанія в довідці пише, що вони мають у себе на балансі 37 власних і 79 орендованих в лізинг. І вони вказують в лізинг, а найманих за договором подання послуг перевезення транспортних засобів.
Тобто вони кажуть, що їх 17 людей штата прекрасно вправляються з роботою в 37 автомобілях. А також вони кажуть, що у них є 79 орендованих одиниць транспорту. І вони описують далі, що це фургони, в тому числі тентовані, важкопідйомністю фургонів не менше 18 тонн. Ну, тобто, у них вправляється 2,5 осіб штату на, ну, тобто 2,5 машини на одну штатну одиницю цієї компанії. Ну, що ще цікаво, я колись вас вчила на одному ефірі дивитися, де оплати. Ну, тобто, часто ми почали спостерігати за тим, що такі державні підприємства або акціонерні товариства, які ми вважаємо державними, вони щось закуповують, але за це нічого не платять. Накопичують таку собі кредиторську заборгованість. Ймовірно, це для того, щоб потім цим кредиторам передати у власність. Ну, ви чули, ми вам розказували в наших ефірах про узуфрукт і про законопроект 6013, в якому запроваджено передачу комунальних підприємств та акціонерних державних в продаж або в узуфруктодавцю, ну, тобто тому, хто буде ними користуватися без зміни цілі користування. І от ми з вами продовжуємо далі і починаємо вивчати систему оплат. Спендінг вона називається. І ми бачимо, що цій компанії ніхто нічого чогось не заплатив, нема транзакцій. Хоча закуповано це та компанія, де автомобілів в 2 рази більше, ніж штат працівників. І, значить, дивимося ще далі, углубляємося в цю компанію і бачимо, що перший контракт вони отримали у 2022 році. І бачимо, що якби загальна вартість їх участі 22, 23, 24 рік 325 мільйонів 672 тисячі. І єдиний у них замовник – це, ну, дійсно ж Укрпошта. Ну і ще такий є прекрасний у них постачальник Студ-сервіс. Називається ОКПО 44 37 70 15. І вони продали послуг обробки вантажів. Обробка вантажів. Ви собі уявляєте ще когось, якусь компанію, яка сидить в відділенні Укрпошти, крім операторів, до яких ви звертаєтесь і приходите. Так от, ця компанія наобробляла вантажів за вересень, листопад і грудень 2024 року на 32 мільйона 779 тисяч. Повторюся, компанія називається Студ Сервіс і заснована у 2021 році. Знаходиться на проспекті Берестейському. Ми можемо подивитися, на цю компанію і можемо подивитися, що тут от в неї закупила Укрпошта. Навантажувальні, розвантажені роботи, послуги обробку вантажів, поштових відправлень, а навантажувальні, розвантажені роботи знову ж у 2024 році, послуги вантажників. Ось отака от історія. Ну, також можемо зайти зараз з вами. Ви знаєте, я люблю таку систему, як Clarity Project, і ми можемо познайомитися ближче з цим прекрасним постачальником. Я це роблю лише для того, щоб всі люди знали, де ми це беремо. Пам'ятаєте, що ця компанія на всю Укрпошту, на якій працює 32 тисячі, обробляє вантажі, послуги обробки вантажів. Так от, в цій компанії працює 3 особи. 32 тисячі не може справитися, а 3 особи може. Ми з вами зараз зайшли в фінансову звітність, яку подала ця компанія за 24 рік, ну, тобто свіжак, останні дані. І в 23-му році в цій компанії взагалі один працівник працював. Це вони показали в своїй звітності. В 23-му році в цій компанії діяльність склала 78 тисяч. В 24-му році вони показали вже виручку 12,6 мільйонів. А ми з вами бачили, що послугу вони зробили тільки на одну Укрпошту. Вернемося так до цієї цифри. От учасник закупівель, і ми бачимо, що на 32 мільйони. Так? І що ми тут можемо ще побачити в цій компанії? От я вчу вас, заходимо в Clarity, бачимо, де, що, як. Тут парень такий керує цією компанією, бухгалтер Буряк Ігор Юрійович, і він же проводив у нас закупівлі, і він же тут керує ще 6 організаціями, як вказує. І оця компанія, яка на десятки мільйонів продає послуг, в якої в штаті максимум 3 особи, в неї статутний капітал 1 тисяча. І цій компанії довіряє такий знатний керівник, як Ігор Смілянський, якого <laughs> заробітна плата більша, ніж у президента США. І, значить, дивимося, ця компанія, вона у нас проводить якісь інші допоміжну діяльність в сфері транспорту. Бачимо, що от вони в Олександрії, в Кіровоградській області. Ще у нас послуги обробки вантажів проводила компанія під назвою «Рекрутінг». Ця компанія приймала участь у закупівлі уже в 2025 році від 6.02. Це було Послуги обробки вантажів. Вказано в предметі закупівлі. Послуги з обробки вантажів Дніпро, Київ, Львів, Одеса, Харків, яка мала би складати 168 тисяч людиногодин. Знову прошу, запам'ятайте. І нібито очікувана вартість, нібито те, по чому хотіла купити Укрпошта ці послуги, Укрпошта оцінила в 48 мільйонів 561 тисячу. Переможцем було обрано компанію Recruiting Consulting. Ця компанія зареєстрована в Державному реєстрі юридичних осіб 12.02.25 року. А через 7 днів ця компанія вже виграла тендер на 48, але вони сторгувалися з Укрпоштою і опустили цю вартість очікувану в 35 мільйонів 768 тисяч. Свіжо зареєстрована компанія строком життя в 7 днів отримала ось таку змогу постачати послуги на Укрпошті. Повторюся, а 32 тисячі штатних працівників Укрпошта не справляється з цією послугою? У вас буде весь час одне й те саме ж запитання, а що ДСУ не бачить? Щоб ви розуміли, я ставлю це питання щоразу. І зараз покажу вам, що ще закуповувала ДСУ. Закуповувала послуги розміщення в відкритому доступі інформаційних матеріалів про вакансії на 3 мільйони в 2023 році. Закуповувала послуги розміщення рекламних матеріалів у 2024 році на 12,8 мільйонів. І тут от перелік такий. Рекламні оголошення, кліки, перегляди рекламних оголошень. От вони їх тут оцінюють аж на 32 ракуші. Закуповувала на 57 мільйонів програмне забезпечення для автоматизації кур'єрської доставки. Це в 6.06, 57 мільйонів, уявляєте? Далі, я називаю це фантиками, така собі економ-ефективність вивіски і так далі. Вони закупили на 100 мільйонів покращення табличок, так, ось бачимо на 16, на 10, лоти були різні, по всій Україні вони закуповували. Закуповували послуги кол-центру 1 мільйон 800 хвилин на суму 12,3 мільйони. Як ви думаєте, якусь ефективність це дасть? От від того, що хтось вам буде дзвонити з Укрпошти, або ви позвоните, хто і скільки разів дзвонив і користувався, щоб на це витрачати 12 мільйонів в такий важкий час прямо у війну. Послуги передачі рекламних повідомлень через Viber були закуплені на 1,8 мільйонів.
У компанії, між іншим, у якої 5 працівників у 2022 році було. І єдиним постачальником був, чи замовником була Укрпошта. Ну, ми з вами почали ефір цей з сортувального обладнання. Зараз з вами побачимо, що акціонерне товариство закупило до 23 березня 2025 року за авансом 80% від суми 139,8 мільйонів. Це таке свого велике будівництво, але в мережі Укрпошти. Вони закупили сортувальне обладнання. Бачимо, яке модулі ролінгу ділянки накопичення, модулі детального сортування на 10 накопичувачів, автоматичний сканер ділянки річної кладі, принтер термоетикеток. От ми бачимо тут, що було в цьому лоті. Ну і подивимося, що це ж та компанія, яка називається Українські інтегральні системи, найбільший отримувач коштів. І бачимо, що от в цих інтегральних систем статутний капітал склав 10 тисяч гривень. Бачимо, що ця компанія в 2022 році показала збиток, і в ній працювало тільки 10 осіб. Саме більше постачальник, саме більші гроші на Укрпошті має в штаті всього-навсього 10 осіб. Укрпошта, повторюся, 32 тисячі. Я буду весь час казати вам цю цифру. І бачимо, що ця прекрасна компанія, яка постачає на Укрпошту, чогось показує збиток 4 мільйони 149 тисяч згідно публічної звітності за 22 рік. А модулі модернізації ще вони закуповували на 59 мільйонів 261 тисячу. Це далі ми бачимо охоронні компанії на 51 тисячу було закуплено, та, що вартові партнери, там, де також штат до 10. Охорона майна. Закупівля була від 6.12.24 року, 3 місяці тому, 51 мільйон 488 тисяч, в штаті 3 найманих. І так само ця компанія в балансі показує збитка. Тобто 2 штатних одиниці буде виконувати послуг в розмірі 1 мільйон 287 тисяч 353 людиногодини. Уявляєте, це якесь рабство, це взагалі. І ці два працівники будуть охороняти, вслухайтеся, Закарпатську, Дніпропетровську, Донецьку, Житомирську, Вінницьку, Волинську, Запорізьку, Франківську, Київську, Кропивницьку, Львівську, Миколаївську, Одеську, Полтавську, Рівненську, Сумську, ну тобто всі області України. Весь рік, весь 25 рік, з грудня 24 по 31 грудня 25 року. Фінзвітність ось така.
Активи відсутні. І зараз ще покажу вам, як виглядає в YouControl вартові партнери. Така тобі компанія з 500 гривнями статутного капіталу, також найкращий постачальник на Укрпошті, також з двома працівниками в штаті і також зі збитками в 2022 році. Послуги технічного обслуговування монтажу-демонтажу на 421 мільйон від 13.12. Укрпошта обрала кращими в цій закупівлі українські інтелектуальні системи. Ми про них розказували, там де 38 найманих, згідно от звіта за 24 рік. І зверніть увагу, у 23-му році ця компанія оцим штатом напрацьовувала на 98 мільйонів, а от уже в цьому році, 24-му, на 226 мільйонів 931 тисячу. І цей стан, і таку виручку їм покращила виключно одна компанія – Укрпошта. Будь ласка, коли ви приходите в Укрпошту, розказуйте операторам відділень, що вони нічого там не роблять. Бо вантажі обробляють конторки, рога і копита зі штатом до 10 осіб. І охороняє всі відділення Укрпошти контора зі штатом в 2 особи. Чим більше ви будете поширювати нашу інформацію, тим у нас буде краща ситуація з забезпеченням військових, тим у нас буде краща ситуація з контрольними правоохоронними органами. Я прошу кожного поширювати, кожного лайкати. Я вважаю, що лайк – це просто подяка мені за цю велику роботу. Я прошу вас долучатися, допомагати, контролювати ваші місцеві органи влади, також поширювати знання про місцеві органи влади, про закупівлі, про економіку, про стан того, що ми зараз маємо. Дякую, будьте з нами, будьте як ми, будьте кращими за нас. До побачення.